Вітаю, мої маленькі любі друзі! Сьогодні запрошую вас послухати цікаве оповідання. Так що вмощуйтесь гарненько та слухайте уважненько. Як жабенятко не вміло з мамою розмовляти. Олена Ульєва. У одного жабенятка була чудова мама. По-перше, вона пекла смачнючі пиріжки, понюхати їх збігалися всі мешканці лісу. А по-друге, співала чудових пісень і взагалі була дуже добра і весела. Але якогось дня пішло не так. Перестала жабка пекти пиріжки та співати веселих пісень. Стало зовсім сумно. У чому ж справа? Замислився коник-стрибунець. Він найбільше любив жабчини пиріжки. І тоді вирушив він у розвідку. Сів коник в плавнях і став спостерігати, хто ж ображає жабку. І виявилось, що це її улюблений малюк, жабеня. Як таке могло статися, запитаєш ти? А ось так. Одного разу жабеня забула всі ласкаві слова і стала розмовляти з мамою нечемно, сердито. Принеси комарів, командувало воно. А вода чого брудна? Я не буду такої пити, сама пий. І домівка в нас погана, болота, і ти погана, мокра, зелена. І чому я жабою народилася? Якби не ти, було б пухнастим, тепленьким, а через тебе я слизьке та холодне. Від таких слів жабка стала ще сумнішою. Сльози її капали просто в болото. Ось так, кап, кап.
Як тобі не соромно, почав сварити жабеня коник. Мама тебе так любить, а ти? А що є? Ти кажеш їй образливі, грубі слова. Вони жалять і кусають, як злі оси. А що треба казати? Треба говорити теплі, ласкаві слова. Вони гріють, як сонечко. Уяви, що твоя мама ніжна квіточка, її треба поливати, зігрівати. Щодня, інакше вона зав'яне. Жабеня не хотіло, щоб його мама зав'яла. Раніше воно навіть не звертало уваги на те, як розмовляла з нею. Мабуть, друже, ти маєш рацію, погодилось воно з коником. Я виправлюсь, буду казати своїй мамі найдобріші слова, найтепліші. І жабеня змінило свій сердитий голос і прогнала всі образливі слова. Почало говорити ласкаво. Ледь прокинувшись, жабеня відразу побігло до мами, поцілувала її і сказала: «Мамо, доброго ранку, я тебе люблю. Я хочу, щоб ти посміхалася, чим тобі допомогти?» Жабка не повірила своїм вухам. Її синок став дбайливим, уважним, добрим. Його теплі слова зігріли маму жабу. Вона знову стала посміхатися, пекти пиріжки та співати пісень. На болоті знову панував мир та злагода. А якщо на язичок жабняті знову просилися грубі чи злі слова, воно тієї ж миті їх прогоняло. Кохану маму ображати не можна.
Дітки, сподобалось вам оповідання? Дайте відповідь на ці запитання. Яка мама була у жабенятка? Чудова, весела, лагідна. Що вона вміла робити? Ній пекла пиріжки та співала. А хто найбільше любив пиріжки? Коник-стрибунець. Хто ображав жабку? Її улюблений малюк, жабеня. Хто побачив, що жабеня ображає маму? Стрибунець. А як ображав жабеня маму? Образливими та грубими словами. Чи змінилося жабенятко? Так, змінилося, жалів, допомагав, казав лагідні слова. До побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.